Можливо, це для когось традиційне привітання, але нам Бог стільки робить добра, що ми не просто традиційно кажемо «Слава Богу», ми кажемо «Слава Богу», бо є за що сьогодні дякувати нашому Богові. Є за що. Я буду перед молитвою читати слова, які написані в книзі «Діяння апостолів». І, зібравши їх, він звелів їм: «Не відлучайтесь із Єрусалима, а чекайте обіцяного від Отця, про що ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через кілька днів після цього будете охрещені Духом Святим». Ось таке дивне повеління Господь Ісус залишає своїм апостолам, людям, які переживають Божу благодать на собі, людям, які приходять до Ісуса і кажуть: «Господи, Ти знаєш, що навіть духи нечисті повинуються нам». Людям, які моляться за оздоровлення, люди, які мають владу над нечистими духами, люди, які отримали знання від Господа, їм Господь Ісус Христос все-таки залишає таку заповідь: з Єрусалима нікуди не йдіть, поки не отримаєте обіцяного Святого Духа. Що же мало статися, що мало відбутися? Для чого їм був Дух Святий потрібний, якщо вони до цього успішно йшли і проповідували Євангеліє Христове? Сьогодні, ходячи в церкву на протязі багато років, ми приходимо до такого висновку і не один раз бачимо найперше в нашому житті, що теорію ми знаємо. Ми знаємо, що не можна робити те чи інше. Ми отримали від Бога ту чи іншу заповідь, але ми бачимо, що проходять роки, а наше життя, наші характери так мало міняються. Так мало міняються. І ми приходимо до такого висновку, що сама переконлива проповідь, сама мудра проповідь, вона може бути прийнята людським розумом. Ми можемо сказати правильно, добре, брат каже, так є написано. І виходимо із зібрання і робимо те саме. І я не те, що хочу когось засудити, я говорю факт, який є між людьми. Слово правильно сказане, воно не дає успіху. Від того, що проповідь буде гарна, воно нічого не станеться. І Бог це бачив. Ти можеш розуміти Біблію, ти можеш прийняти її людським розумом, ти можеш з нею погодитися, ти можеш сказати амінь на проповідь, а потім ти йдеш додому і воно нічого не змінюється.
Ти можеш собі безліч разів казати: Господи, мені вже самому набридло це життя, я би так, Господи, хотів змінити своє життя. Ми будуємо плани, ми клянемося перед Господом, кажемо самі собі в серці, що, Господи, я попробую змінити своє життя. А потім ми ловимо себе на думці, що пройшло п'ять років, десять років, п'ятнадцять років життя, а ми так мало продвинулися вперед. Ми як не вміли любити ненавидящих, так і не вміємо. Ми як дулися, так дуємося. Ми як обіжалися, так обіжаємося. І не вміємо на зло воздавати добром. І ми ловимо себе на думці, а що не так? Ми віруючі, Біблію читаємо, нам кажуть, що ми ходимо в істині. Що не так? Чому Біблія не може змінити нас? Тому що Господь недаремно сказав апостолам: чекайте обіцяного згори. Є Божа сила, яку Бог послав після того, як Син Божий був воскрешений із мертвих. Ця сила називається Дух Святий. Хтось її розуміє як особу, хтось її розуміє як силу. Розумійте, як розумієте. Но суть така, що якщо Дух Святий не робить роботу в церкві, і якщо Дух Святий не робить роботу в серці людському, людина не зміниться. Ніколи не зміниться. Без Божої роботи, без роботи Божої благодаті над людським серцем людина мінятися не може. Це просто трата часу. Покладання на свої сили – трата часу. Добрі наміри – трата часу, поки Бог не візьметься за тебе. Аж тоді ти можеш змінитися. Біблія каже, що ще в старому заповіті один чоловік пас осли, був собі таким звичайним ізраїльтянином, який пасе осли. Він би і помер пастухом ослиць, і нічого в його житті не змінилось. Но Біблія каже, що коли він пішов до Самуїла, і коли Самуїл молився за нього, спілкувався з ним і сказав йому пророчески, що ти будеш царем в Ізраїлі, по поверненні своєму додому з Саулом щось відбулося. На нього зійшов Дух Святий, і він почав пророкувати. І там є такий важливий вірш, що після цього, як на нього зійшов Дух Святий, він став іншою людиною. Не виховання чиєсь його змінило, не докори, не слова «ти повинний робити так», а ти... Ті люди, які говорять сьогодні «ти повинний робити так», вони перші так не роблять, як когось учать робити. І ми це бачимо. І Ісус сказав, самі пальцем не поворухнуть оці проповідники, щоб зробити так, як учать. Чому? Бо вони такі самі люди, як слухачі.
Но Саул став іншою людиною. Що зробило його іншою людиною? На нього зійшов Дух Святий. Це був старий заповіт. На нього зійшов Дух Святий, і він став пророкувати. Обичний чоловік, звичайна людина, він став іншою людиною, бо на нього зійшов Дух Святий. Ми будемо молитися зараз, дорога церква, щоб ця обітниця, яку Бог обіцяв, що вона зійде, і вона зійшла на день П'ятидесятниці. Біблія каже в другому розділі, що коли настав день П'ятидесятниці, зчинився великий шум, ніби від великого вітру. І зійшов на них Дух Святий, як вогняні язики, і вони стали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщувати. Людям це не дуже всім сподобалось, і деякі з них говорили, що ці люди напилися молодого вина, вони щось белькочуть, як п'яні. Інші пізніше скажуть, що ці люди біснуються. Чому? Бо вони говорять те, чого людина не розуміє, як Павло пояснює коринфянам, що коли людина говорить мовами, її ніхто не розуміє, бо вона тайне говорить духом. Її розум остається без плода, але її дух молиться до Бога. Ми будемо молитися до Бога Духом Святим, ми будемо молитися розумом, будемо молитися Духом, як написано. Буду співати розумом, буду співати духом. Буду говорити розумом, буду говорити духом. Павло не забороняє робити те і інше. Буду молитися розумом, буду молитися духом. І те, і інше приймає Бог. Молимося.